Були з прем'єр-міністром Греції, у нього був офіційний візит в Одесу, ми були в порту. І так, в кількох сотень, триста-чотириста, я так розумію, метрів був удар балістичної ракети. Ну, ракета дуже швидко прийшла, сирена, вона почала працювати, але дуже коротко, тому що удар, ми розуміємо, він не йшов з окупованого Криму. І тому дуже швидко, я думаю, не вдалося командам зреагувати. Я не знаю, по кому був цей удар. У будь-якому випадку це, якщо чесно, щось неймовірне, коли у нас прем'єр-міністр іншої держави, я вже не говорю про себе, а я говорю просто про якусь, якусь повагу до, до лідерів інших держав, до, просто до людей інших держав. І ви бачите, що від Росії, від Путіна її просто немає. Вдарити балістичною ракетою тоді, коли візит прем'єр-міністра Греції. І для мене, якщо чесно, це, це він був дуже здивований, але я ні, тому що ми розуміємо, що він не зупиняється і вбиває, і тероризує і цивільне суспільство, не тільки військових. Тому складно сказати, куди били російські терористичні війська. У будь-якому випадку це, ну, поза, поза розуму, поза здорового е, глузду.